Можемо побачити, як в фільмі нам це показують, ніби вона своє життя проїбала. Прагнення до ідеалу має бути в міру, і воно має бути збалансоване. Це взагалі-то ментальні розлади. Коли ви дуже сильно прагнете до ідеалу. Ви знаєте, є ОКРщики, люди з ОКР, тривожники, вони постійно прагнуть до ідеалу, бо вони хочуть все контролювати. Контролюючи зле суспільство, яке постійно хоче тобі внушити, як ти маєш робити все правильно, і ти не маєш бути такою, ти маєш бути сякою. Цей внутрішній конфлікт тебе роз'їдає, боротьба чорного і білого лебедя, і бажання бути найкращою в тому всьому також. І ця кімната в неї дуже-дуже дитяча, якщо ви звернете увагу. Вона бачить галюцинації, і її сприйняття реальності змінюється. Привіт усім! Мене звати Слейданя, і я майбутній психолог. Сьогодні ми поговоримо про шедевр психологічного кіно «Чорний лебідь». «Чорний лебідь» – це не просто фільм про балет, а глибока подорож у психологічний хаос головної героїні.
Це моя черга.
Розберемо, як внутрішні конфлікти, перфекціонізм та страх впливають на людину. Якщо ви готові, то давайте зануримось у цей світ разом. А перед початком я вас попрошу оцінити мій макіяжик в коментарях. Я старався, як би дом. Для просування каналу натиснути на кнопочку лайк та кнопочку підписки. І також, якщо ви хочете підтримати мій канал матеріально та отримати доступ до ексклюзивного контенту, смайликів, нових відео самими першими, то достатньо буде оформити спонсорку від п'ятдесяти гривень. У цьому відео ми розберемо три ключові аспекти: психічний стан Ніни, символізм лебедя і як режисер використовує психологічні метафори, щоб розказати нам історію. Головна героїня Ніна – балерина, яка живе в умовах жорстокого контролю своєї власної матері, яка проєктує на неї свої власні нездійснені амбіції. Ніна дуже сильно помішана на перфекціонізмі. Вона прагне бути ідеальною у всьому,
У танці ти одержима бажанням зробити кожен рух правильно, але за чотири роки я жодного разу не бачив, щоб ти відпустила себе.
In four years, every time you dance, I see you obsessed getting each and every move perfectly right, but I never see you losing yourself. Ever.
Жодного.
у своїй ролі білого лебедя. Але через те, що вона також прагне свободи, у ній розкривається інша її сторона, і це чорний лебідь. Білий лебідь символізує Ніну такою, як вона хоче бути. Контрольованою, невинною, чистою. Чорний лебідь – це її придушені бажання, сексуальність, агресія та інстинкти. Ніна бореться між цими двома образами. І ця боротьба відображається не лише в танці, а й у її поведінці. Вона бачить галюцинації, і її сприйняття реальності змінюється. Один із ключових моментів фільму – галюцинації Ніни. Вони демонструють її наростаючий психоз. Вона не розрізняє реальність та фантазію. Роль чорного лебедя заставляє її прийняти те, що вона так довго придушувала.
Ця дисоціація є наслідком багаторічного тиску і відсутності самоприйняття. Фільм нам показує, як Ніна, одержима досконалістю, поступово відбирає у себе всякі бажання жити, радість і, зрештою, життя. Цей фільм нас вчить, що прагнення до ідеалу має бути в міру і воно має бути збалансоване. Тому що дуже часто такі всякі люди з прагненням до ідеалу, з перфекціонізмом завищеним, це взагалі-то ментальні розлади. Коли ви дуже сильно прагнете до ідеалу. Ви знаєте, є ОКРщики, люди з ОКР, тривожники, вони постійно прагнуть до ідеалу, бо вони хочуть все контролювати. Але повірте, ми не можемо все в цьому житті контролювати. Навіть та ж сама ситуація з війною. Ми можемо щось зробити, щоб вона пошвидше закінчилась, так, наприклад, підтримувати З С У, донатити, репостити збори. Але ми не можемо якось її закінчити. І ми її навіть не хотіли починати. Ми не можемо все контролювати в цьому житті. Зараз ми поговоримо про психологічні метафори фільму «Чорний лебідь». Так як я вже сказав, Чорний лебідь відображає придушення бажання Ніни, сексуальність, агресію, нечемність, бунтарство і так далі. Просто наші тваринні інстинкт. Білий лебідь – слухняну дівчинку, ніжну, чисто невинну, послушну, догоджаючу. І дуальність цих двох лебедів показує е, якби боротьбу між соціальними нормами і внутрішніми бажаннями, між нашою свідомістю та підсвідомістю. Ми бачимо також в фільмі дзеркала. Це символ е, втрати ідентичності. Ми бачимо так, що на деяких моментах в фільмі Ніна дивиться на зеркала, вона вроді і бачить своє зображення, але вона не відчуває, що вона. Вона як, оце якби ці, ці моменти символізують втрату контролю, і коли ти якби відкидаєш свою істинну особистість, а оцей перфекціонізм починає заволодівати тобою, і оце бажання просто, цей внутрішній конфлікт тебе роз'їдає, боротьба чорного і білого лебедя, і бажання бути найкращою в тому всьому також. Ніна постійно царапає свою шкіру. Це символізує те, що вона хоче втекти від власного тіла, вона постійно питається якби вибратись з цього тіла, якось втекти від самої себе, але в неї не виходить, і в результаті вона просто розчесується до крові. Ми бачимо, коли персонаж Лілі появляється в цьому фільмі, і Ніна її зразу ж починає ненавидіти. Тому що ця Лілі, вона така свобідна, сексуальна, спонтанна, і Ніна теж хоче такою бути, але вона не може через те, що її контролює жорстока матір. І в фільмі нам показано це як психологічну метафору за Карлом Юнгом «Тінь». Це якби як коли Ніна бореться зі своєю тінню Лілі. Мати Ніни символізує як таке контролююче зле суспільство, яке постійно хоче тобі внушити, як ти маєш робити все правильно, і ти не маєш бути такою, ти маєш бути сякою. І також в фільмі є, і як також це суспільство може довести людину до такої деструктивної поведінки. Також в фільмі нам показано кімнату Ніни, і ця кімната, вона є дуже-дуже дитяча, якщо ви звернете увагу. Там все таке рожеве, принцески і так далі, хоча Ніна вже доросла жінка. І чому це так? Тому що Ніна застрягає в цій дитячості. Тому що вона не сепарована від мами, І це значить, що вона застрягла в цій дитячості, її мама говорить, що їй робити. Тобто вона ще є дитиною. Хоча вона на фізичному рівні вже доросла, зріла жінка. У кульмінаційній сцені у Ніни відрощуються крила, і це нам якби символізує свободу, але також це символізує остаточний розрив з реальністю. І через те, що Ніна постійно хотіла бути такою ідеальною, вона, е, можемо побачити, як в фільмі нам це показують, ніби вона своє життя е, проїбала. І через те, що подавляла ту свою тваринну сторону, цей внутрішній конфлікт її добив. Коли Ніна падає на сцені, це символізує ніби оцю ідею, що вона провалилась, що це значить, що вона зробила щось погане, бо вона провалилась, і вона встає, але ціною свого власного фізичного та психологічного благополуччя. І це нам показує, як прагнення до ідеалу, наскільки воно може бути деструктивним та руйнівним. І в кінці вона констатує той факт, що вона була досконалою. Це ніби оця от ця ціна цієї досконалості, вона через цю ціну, те, що вона стала досконалою, вона втрачає життя. І нам показують, наскільки от бажання до перфекціонізму може бути ціною реального життя. І це досягнення стає не тріумфом, а катастрофою. Отже, якщо ми будемо підводити підсумки, то фільм «Чорний лебідь», він є про людину, яка втратила своє життя, але стала досконалою.
Я була досконалою.
Ми можемо зробити всі для себе висновки, що досконалість має бути в міру, не буває ідеальних людей і ніхто не є на сто відсотків досконалим. Напишіть в коментарях, чим вас вразив цей фільм, можливо, якісь у вас є інсайти, про які я не згадав. І, як завжди, нагадую вам поставити лайк, підписатись, тому що це дуже сильно допоможе розвитку мого каналу. Я вас всіх дуже-дуже люблю. Побачимося зовсім скоро.